Підготували заздалегідь. Перш за все, з минулого тижня ми разом з командою, з військовим командуванням відвідуємо безпосередньо наших військових, військові частини, які сьогодні знаходяться на передових позиціях на території Запорізької області. Вчора закінчили об'їзд військових частин. Звичайно, сьогодні наші військові роблять героїчні справи, ті, які навіть ворог не міг собі очікувати. Знаю точно, що найближчими тижнями, точніше сподіваюся, що найближчими тижнями відзнакою будуть нагороджені ті військові, які за останні 4-5 днів відбивають штурми ворога, коли, на жаль, ворог подекуди в 12 разів перевищує в кількісному складі наші сили оборони на території Запорізької області. Сьогодні наша основна мета розподіляється на декілька частин. Перш за все, цілодобово майже ведуться роботи по будівництву оборонних споруд як військовими, так і цивільними підрядниками. Звичайно, детально ми розкривати цієї роботи не будемо, але копаємо цілодобово, робимо зовсім несподівані речі для ворога майже цілодобово великою кількістю людей. По-друге, це наша мета підсилити наших захисників всіми засобами, які ми можемо зібрати і придбати за місцеві бюджети територіальних громад Запорізької області. Тому вже найближчими днями буде передана вже перша партія з сотень дронів на військові частини Запорізького напрямку. І буквально на наступному тижні ми розпочнемо придбання не лише дронів, а всіх тих засобів, які сьогодні вкрай необхідні для наших захисників, якими будуть і засоби радіоелектронної боротьби, якими будуть і ті автівки, які сьогодні потрібні, а також ремонт та розхідні матеріали для автівок для наших військових, а також безпілотні платформи. Це буде така комплексна підтримка наших військових від всіх нас, від запоріжців. Також сьогодні ми провели засідання Ради оборони Запорізької області, на якій обговорили ті питання, які сьогодні вкрай важливими для посилення безпосередньо оборони міста Запоріжжя. І також деякі заходи будуть прийняті додатково, як і безпосередньо посилення ліній оборони, так і проведення силами наших спецслужб та Правоохоронних структур антитерористичних навчань на території міста Запоріжжя. Все це ми з вами бачили на протязі останніх декількох місяців і в нашій столиці, місті Києві, і в інших містах нашої держави. Таких заходів буде багато. Звичайно ж, основна мета – це виявити ті диверсійні групи, які діють на території Запорізької області, протидіяти їх і всіляко допомогти нашим правоохоронцям. Третє питання – це сьогодні ми з командою спільно з представниками міської влади об'їхали 9 з 12 зруйнованих будинків. І наша мета сьогодні опрацювати питання не лише відновлення житлових будинків, а запропонувати нашим мешканцям можливість отримати компенсацію за зруйноване майно для того, щоб якомога швидше вирішити їх питання і знайти їм можливість надати нове житло. Вже завтра буде проведена нарада з міністерством, яке відповідає безпосередньо за виплату компенсацій. Я сподіваюся, що разом команда обласної військової адміністрації, служби відновлення та мерії міста Запоріжжя знайде ті рішення, які надшвидко вирішать питання мешканців міста Запоріжжя щодо відновлення їхнього житла і можливості жити в комфортних умовах. Також ті будинки, які відновлюються сьогодні з підрядними організаціями, ми обсудили строки виконання цих робіт. Звичайно ж, наша основна мета – всіляко допомогти підрядним організаціям для того, щоб роботи виконувалися надшвидко з відповідним якістю всіх робіт. Сподіваюся, що вже на протязі декілька місяців перші будинки почнуть заселятися тими мешканцями, які мають в них жити, які жили до тієї катастрофи, коли ворог наносив ракетні удари. В мене все. Готовий відповідати на запитання.